Номер 3023. Дане рівняння складається з суми двох модулів. Розглянемо в цьому номері, наприклад, завдання номер 3. 4 мінус х плюс 2х мінус 2 дорівнює 5 мінус 2х. Для того, щоб розв'язати даного типу рівняння, потрібно розглянути два підмодулевих вирази, кожен з яких дає відповідне своє значення. Єдина проблема – перший підмодулевий вираз на першому місці стоїть число, а не змінна. Тому, коли ми говоримо, що 4 мінус х більше рівне 0, то буде х, відповідно, менше рівне 4. Коли 4 мінус х менше 0, то буде х більше 4. Про що це говорить? Коли ми, зобразивши на числовій прямій, розбиваємо коренями наших підмодулевих виразів нашу числову пряму, ми отримаємо три проміжки. Від мінус нескінченності до одиниці, де береться одиниця, підмодулевий корень 2х мінус 2, що дорівнює 0, дає значення одиницю. Відповідно, другий корень 1, корень першого модуля – це, відповідно, 4. З урахуванням цього всього поняття ми можемо побачити, що модуль 2х мінус 2 і модуль 4 мінус х трошки знаками відрізняються. Якщо брати з урахуванням модуль 2х мінус 2, і ми розкриваємо наш модуль з урахуванням того, що ми знаходимося в лівій стороні відносно його кореня, тобто ми знаходимося до одиниці, ми його розкриваємо, цей модуль, із знаком мінус. Перейшовши через його корень, значення цього модуля підмодулевого виразу завжди буде додатнім. Якщо ми подивимося зараз на накладені нами умови на підмодулевий вираз, коли він додатній, тоді коли х менше рівне 4. Отже, додатній, коли х менше рівне 4. От ось наш, відповідно, значення 4. Менше рівне – це зліва від даного значення. Отже, на проміжку від мінус нескінченності до одиниці, від одиниці до 4, даний модуль відкривається зі знаком плюс. Відповідно, справа від четверки він відкривається із знаком мінус.
З урахуванням всіх цих понять ми повинні розглянути з вами три випадки. Перший випадок. Коли ми знаходимося зліва від одиниці, тобто х менше одиниці. Реагуючи на знаки наших модулів, розкриваємо їх. 4 мінус х додатнє, тобто ми розкриваємо із знаком плюс, буде 4 мінус х. Другий модуль має знак мінус, тому буде мінус 2х мінус 2. І дорівнює, відповідно, 5 мінус 2х. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Отже, 4 мінус х мінус 2х плюс 2 дорівнює 5 мінус 2х. Мінус х дорівнює мінус одиниці. Х дорівнює 1. Корень 1. Значення менше одиниці. Не співпадає, тобто значення 1 не задовольняє дану умову. Отже, з розв'язку воно випадає. Проміжок номер 2. Від одиниці включно до четвірки не включно. При цьому, реагуючи на знаки, ми бачимо, що обидва модулі в нас мають знак плюс. Розкриваючи модулеву дужку, ми отримаємо 4 мінус х плюс 2х мінус 2 дорівнює 5 мінус 2х. В результаті ми отримаємо 3х дорівнює 3, х дорівнює 1. Перевіряємо значення на накладену умову, х більше рівне одиниці, отже, дане значення є коренем нашого рівняння. І випадок номер 3, коли ми х більше рівне 4, тобто ми знаходимося в третьому нашому проміжку. В результаті наші модулі відкриваються із знаками. 4 мінус х із знаком мінус, а 2х мінус 2 з знаком плюс. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. 5х дорівнює 11, х дорівнює 2,2. Але нас цікавить значення більше рівне 4, також не попадає в нашу накладену умову, тому з усіх трьох випадків нас цікавить лише значення х дорівнює 1. Запишемо відповідь. Корінь нашого рівняння х дорівнює 1.
З цього номера ми також розглянемо з вами приклад номер 9. Модуль х мінус 2, що ділиться на модуль х мінус 1, мінус 1 дорівнює 0. Знову ми маємо два модулі, корені яких корень першого модуля буде 2, корень другого модуля дорівнює одиниці. Розбивають нашу числову пряму на три проміжки. Так як в обох випадках підмодулеві вирази х на першому місці, записуючи знаки, в яких проміжках розкриваються наші модулі, ми говоримо, що якщо ми знаходимося зліва від кореня даного модуля, його знаки будуть мінус, тобто розкривається модуль з від'ємним знаком. Якщо ми переходимо через його корень, його знак міняється на протилежний. Відповідно, другий модуль х-1 має знак мінус до одиниці, а від одиниці до 2 і від 2 до плюс нескінченності знак плюс. Розглянемо всі три випадки. Перший, коли х менше одиниці. Розкриваємо обидва модулі зі знаком мінус. Мінус х мінус 2, що ділиться на мінус х мінус 1 мінус 1 дорівнює одиниці. Мінус х плюс 2 поділити на мінус х плюс 1 мінус 1 дорівнює 1. Мінус х плюс 2, що ділиться на мінус х, мінус одиниця дорівнює 0. Зведемо наше рівняння до спільного знаменника. Мінус х плюс 2, мінус х, що ділиться на мінус х, дорівнює відповідно 0. При цьому х не дорівнює 0. Ми наклали умову на знаменник нашого виразу. При цьому чисельник мінус 2х плюс 2 дорівнює 0. Отже, х дорівнює одиниці. З накладеною умовою не співпадає, але і не співпадає із умовою х менше одиниці, бо знак строгої нерівності. Отже, наш корень випадає з розв'язку. Проміжок номер 2. Від одиниці включно до двійки не включно. Це говорить про те, що х-2 розкривається з від'ємним знаком, а х-1 уже з додатнім, тобто буде в знаменнику х-1 мінус 1, і це все дорівнює одиниці. Розв'яжемо відповідне рівняння. Мінус х плюс 2, що ділиться на х мінус 2, дорівнює одиниці.
Якщо ми в чисельнику винесемо мінус за дужку, ми отримаємо х мінус 2, що ділиться на х мінус 2, дорівнює одиниці. При цьому ми бачимо, що зліва ми отримаємо мінус 1, справа ми отримаємо 1, які не рівні між собою. Це говорить, що наше рівняння розв'язків немає. Тому і другий випадок коренів нам не дає. І випадок номер 3, коли х більше рівне 2. При цьому обидва модулі розкриваються з додатнім знаком. Тому ми отримаємо рівняння х мінус 2, що ділиться на х мінус 1 мінус 1 дорівнює одиниці. Х мінус 2, що ділиться на х мінус 2, дорівнює одиниці. За умови, що х не дорівнює 2, ми отримаємо х мінус 2 дорівнює х мінус 2, 0, х дорівнює 0, х належить множині дійсних чисел. З урахуванням накладеної умови ми отримаємо, що х буде належати проміжку від 2 до плюс нескінченності. Повернемося назад до наших попередніх двох випадків. В другому випадку коренів немає, так як розв'язок є порожня множина. В першому випадку х дорівнює 1 також не задовольняє. Отже, розв'язком нашого рівняння є всі значення, які задовольняють проміжок від 2 до плюс нескінченності. Номер 3025. В цьому номері ми розглянемо завдання номер 1. Розв'яжемо дану нерівність. Модуль х плюс 1 плюс модуль х плюс 2 більше 2х плюс 3. Корень першого модуля дорівнює мінус одиниці, другого кореня буде мінус 2, які розбивають нашу числову пряму на три проміжки до мінус 2, від мінус 2 до мінус одиниці і від мінус одиниці до плюс нескінченності. Отже, знаки наших модулів. Якщо ми знаходимося зліва від мінус 2, це говорить, що корень модуля х плюс 2 буде від'ємним, справа, перекроковуючи, становиться додатнім. Отже, модуль розкривається з відповідними знаками. Корень мінус одиниця. Відносно цього кореня зліва перший модуль розкривається за знаком мінус, справа із знаком плюс. Розглянемо всі три випадки. Перший. Коли х менше мінус 2. Розкриваємо відповідно Модулі з відповідними знаками. З урахуванням цього ми можемо записати у вигляді системи двох нерівностей. Мінус х мінус 1, мінус х мінус 2, бо обидва модулі розкриваються знаком мінус, більше 2х плюс 3. Перша нерівність у нас вже розв'язана. Розв'яжемо другу. В результаті ми будемо мати мінус 4х більше 6. Х менше мінус 1,5. Повернемося назад до нашої системи. Отримаємо, що х менше мінус 2, при цьому х менше мінус 1,5. Розглянемо розв'язання на числовій прямій. Мінус 2 лівіше, мінус 1,5 правіше. Менше мінус 2 вліво, менше мінус 1,5 також вліво. Перетин. Отже, х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 2. Розв'язок першого випадку. Другий випадок. Коли ми знаходимося в межах від мінус 2 включно до мінус одиниці. При цьому ми розкриваємо наші модулі. Перший модуль із знаком мінус, тому буде мінус х мінус 1, другий знаком плюс. Плюс х плюс 2 більше 2х плюс 3. Розв'яжемо відповідну другу нерівність. Отримаємо 2х менше мінус 2, х менше мінус одиниці. Повернемося до системи і отримаємо. Покажемо на числовій прямій. Перша нерівність – це є відрізок від мінус 2 до мінус одиниці. Друга менше мінус одиниці, крокуємо вліво. Існує подвійний перетин. Запишемо, що х належить відрізку, закритому зліва від мінус 2 до мінус одиниці. І випадок номер 3. Коли ми розкриваємо обидва модулі із знаком плюс і знаходимося в проміжку х більше рівне мінус одиниці. При цьому ми будемо мати х плюс 1 плюс х плюс 2 більше 2х плюс 3. Розв'яжемо другу нерівність. 0х більше 0. Дана нерівність не має розв'язків. Так як не існує значення х, при множенні на 0 було б більше 0. Об'єднуючи розв'язки першого і другого випадку, З урахуванням того, що мінус 2 в першому випадку не враховується, в другому випадку враховується, ми отримаємо, що х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одиниці не включно. І запишемо відповідь. Х належить від мінус нескінченності до мінус одиниці.